Ну що, друзі, скучили за таємними біолабораторіями? Та я ж бачу, що скучили. Сьогодні для вас буде ще спеціальний бонус – пересувні біолабораторії. Точніше, знаєте, ціла таємна бригада в складі медичних сил Збройних сил України, яка, як <laughs> з'ясувалось, проводить досліди над полоненими росіянами і над цивільними українцями ще проводить. І ви навіть не повірите, над найманцями НАТО. Ху-ху, це взагалі страшно. І закинув цю нову російську шизофренічну цукерочку Російський фонд боротьби з репресіями. Тільки не смійтесь. Це структура, я ж кажу, не смійтесь, створена, тримайтесь, Пригожиним в 2021 році для боротьби з порушеннями прав людини. Пригожиним! Людина, яка вигадала страти кувалдою в прямому ефірі. І це насправді страшно. Вона нібито переймалася правами людини, як ми з'ясували.
Новую разработку привез, да, вооружение. И надо, чтобы вы продумали, каким образом обучать, чтобы весь личный состав умел им работать. Ладно? Сами изучите сначала, отработаете, разберетесь с техникой применения, да, со всеми нюансами. Передаю пока в одном экземпляре. Так, торжественно.
С Новым годом! Голова фонду – громадянка США Міра Терада. Слухайте уважно, це просто дич. До того, як вийти заміж за американця, вона була росіянкою. Звали її Ксюха Вовк, Оксана Вовк. І вона відсиділа в США 4 роки в тюрмі за розповсюдження наркотиків і повернулася до Росії вже з новим ім'ям. Про старе всі забули. Її чоловік, наркоконтрабандист, досі, до речі, сидить в США. Як вам така родина?
Меня зовут Мира Терада, и в 2018 году я была обычной жительницей города Санкт-Петербург, работала в международной IT-компании. И в декабре месяце я полетела с мамой в отпуск. Я полетела в Испанию, и была пересадка в Хельсинки, где меня арестовали.
Тож Оксана Вовк порушила головне правило драгдилерів – не вживати те, що продаєш. Тому вона легко пройшла співбесіду в ФСБ. Вовк поширює міф про те, що 110-та бригада, наша українська, яка проводить нібито експерименти над людьми в найкращих традиціях нацистського доктора Менгеле та японського загону 731 імператорської армії часів Другої світової війни.
І цей підрозділ дислокувався насправді в Маньчжурії, я нагадаю, і ставив реальні досліди над полоненими.
Цим займався підрозділ 731. Деякі деталі їхньої діяльності не розкриті до сьогоднішнього дня, а більшість учасників так і не понесла покарання за свої злочини. Упродовж 40 років робота секретного підрозділу 731 залишалася однією із найбільших таємниць Другої світової, адже там ставили експерименти на людях з метою підготуватися до бактеріологічної війни. Досліди, які ставили на полонених пацієнтах, вважаються одними із найжахливіших військових злочинів, які коли-небудь існували.
Тупо, прямолінійно в лоб. Намагання провести пряму паралель із фашистами.
Всех победим, всех убьем, всех, кого надо, ограбим. Все будет, как мы любим.
Як вони до цього додумаються? Російська пропаганда йде просто найпростішим шляхом тут. До слова, Україна, вона додає всі найстрашніші слова, вигадані людством в принципі.
Какая-то часть молодежи, одурманенная, скажем так, вот этой пропагандой, которая долгое время была, мы знаем, она просто человеконенавистническая, связана практически с каннибализмом, опять же, случаи, которые были зафиксированы на фронте, они там в рамках своей какой-то идентичности это делают, пытаясь отрезаться от славян, от родственного народа, сказать, что мы вообще другие полностью. Какая-то часть людей, я думаю, это большинство, это просто люди, которые подневольно туда согнаны, которых мобилизовали с какого-то завода, отправили, он ничего сделать не может, он понимает, пойдет назад, его просто застрелят.
Как заложники.
Ну, они просто как заложники.
Насправді, давайте от зараз розберемось. 110-та окрема механізована бригада імені Марка Безручка – це підрозділ сухопутних військ ЗСУ, створений в 2022 році. Жодного, друзі, ще раз, жодного стосунку до медичних сил, і тим паче до таємних якихось дослідів, він не має і мати не може. І назвати роботу цієї бригади корисною для росіян, в мене, вибачте, язик не повертається. Вона небезпечна для їхнього здоров'я і для їхнього життя.
Українські захисники збили черговий російський штурмовик Су-25. Військові зі 110-ї окремої механізованої бригади поцілили його з зенітки на Авдіївському напрямку.
Але ж росіяни самі обрали шлях агресії і смерті. Є ще 110-та бригада сил ТРО. Створена вона в 2018 році. Про цю бригаду Кремль теж активно запускав фейки. В березні 2024 року пропагандисти розганяли лякалку про наказ командування Увага! Не лікувати поранених в Харкові. Нібито харківські лікарі проросійські і допомагають військовим дезертирувати. Тобто це була частина інформаційного супроводу підготовки наступу росіян на харківському напрямку. Ніщо інакше. Ви ж розумієте, що жодної заборони командування 110-ї бригади ТРО такого не могла видати. До того ж, ця бригада служить взагалі на півдні, якщо хочете. А Єва Миронова, чий так званий допис опублікували росіяни, насправді жодного стосунку до 110-ї бригади ТРО не має. Вона запорізька кореспондентка, яка в березні 2024 року на своїй сторінці в Фейсбуці оголосила збір на реанімобіль для медиків 110-ї бригади ТРО ЗСУ. Однак вона нічого не писала, розумієте, щодо так званих заборон командування лікувати військових. Це просто тупий фейк. І прошу, зверніть на нього увагу, адже це той приклад фейку, який вигаданий з нуля. От просто з нуля, ні звідки. І навіть немає жодного, навіть якогось інформаційного приводу. Це продовження кампанії з дегуманізації українців в очах росіян. І головне, залякування російських військових, щоб вони боялися здаватись в полон.
Первый грех – это дезертирство. Никто не дает заднюю. Никто не отступает. Никто не сдается в плен. Когда вы будете обучаться, при сдаче в плен вам расскажут две гранаты, которые вы должны иметь с собой.
Насправді, український полон для росіян – це дієвий спосіб зберегти життя, і Україна дотримується в ставленні до військовополонених міжнародних конвенцій. Це факт.
Там з приводу, кстати, на тому відосі було показано, що ви там подаєте сок полоненим.
А, так то їхній сок був.
А, це
Ну да. Демони! А ну на, передай пленним сок. А ви думали, що я на штурм з собою взяв пак сока, щоб їм дати? Я три пачки уїбав, поки там сидів.
А детальна інструкція про те, як російським солдатам здатися в полон, знаходиться на сайті довідка.інфо. Вона вже має, до речі, 4 мільйони переглядів. Тож, нешановні наші окупанти, для вас існує лише два шляхи: або лежати в українській землі, або сидіти на українській землі. Тож цьому фейку я ставлю 0 гойти з 10, бо на більше витвір цієї наркоманки-гебістки не заслуговує. Атака росіян на Харківщині. Вона забуксувала та зупинилася завдяки героїчній роботі наших сил оборони. Жодного оточення і тим паче захоплення Харкова не відбулося і вже навряд відбудеться. І тепер можна пригадати, як російська пропаганда розганяла паніку навколо цього епічного наступу, який мав змінити все.
Но скоро им всем наступит <laughs> Я такие новости знаю, просто пиздец. Но я пока буду молчать, потому что, ну, нельзя про это говорить. Вот. Ну, просто, блядь, Все умрут. Просто им все, им конец на. <laughs> В самое ближайшее время, в этом году, Украина перестанет существовать физически, в принципе. Все, кто находится на той территории, они умрут. Поэтому, ну, <laughs> я также обращаюсь к жителям Украины. Собирайте манатки, просто бегите.
Так, росіяни здійснюють комбіновані атаки на Харків, удари по місту, бойові дії в області, чітко, до речі, скоординовані з інформаційними операціями. Це єдиний план, і його мета – провокування панічних настроїв у Харкові та посилення тиску на Україну.
Публика украинская, у них вообще в голове биполярка появляется. Но им надо поставить на место. Я думаю, Харьков надо обесточить до такой степени, чтобы он стал нежизнеспособным. Что вот эти 800 тысяч человек, которые там остались, сели в машины пешком, с тюками, на повозках и на запад.
Я згадую, як ботоферми ще з кінця березня, здається, засмічували соцмережі, насамперед Телеграм, Ютуб, Тікток і Фейсбук оцими однотипними коментарями «Харків здають», «Харків зливають» тощо. Мені навіть друзі дзвонили, питали: «Саша, що з цим робити, кому вірити?» І на пік вийшли оці пропагандисти саме 10 травня, в момент наступу. Дуже поширеним був фейк тоді про масову втечу харків'ян з міста і таємну якусь евакуацію влади та нагнітання істерії про використання харків'ян як просто живого щита.
Виталий Константинович, скажите, пожалуйста, как вы думаете, почему украинские власти сейчас стараются, ну, принудительно эвакуировать людей из Харьковской области, а не оставлять их в качестве заложников и живого щита, как они это делали всегда?
Ну, на мой взгляд, население Харьковской области, которое сейчас подлежит принудительной эвакуации, это прежде всего свидетели. Свидетели тех действий укронацистов, которые за время оккупации, и в том числе начиная вот с сентября 22 года, когда мы были вынуждены покинуть территорию, люди видели, каким образом эти так называемые освободители заходили в эти поселки, что они творили.
Ці наративчики, звісно, радісно розганяли і так звані українські лідери думок, наприклад, Ігор Мосійчук.
Коваленко з цього центра протидії дезінформації, і же з ним дякують харків'янам, що вони залишились в місті, що вони не почули тих, хто закликав до евакуації, і що вони разом захищають місто. Як захищають? Своїми тілами закривають місто від кабів, ракет, шахедів. Своїми смертями.
Я пригадую, як бідних харків'ян просто завалювали спам-розсилками та таргетованою на цей регіон фейсбук-рекламою про негайний виїзд, перекриті траси та нібито оголошену евакуацію, про яку чомусь ніхто не знає. І все це Москва підсилювала безперервними терористичними атаками на критичну інфраструктуру і бізнес, і ударами, звісно, по житлових будинках.
Мета тут, друзі, зрозуміла, я думаю. Росія не спроможна захопити місто військовим шляхом. Тому намагається зробити так, щоб українці здали його самі. Росіяни моніторять українські медіа і соцмережі і максимально підсвітлюють негатив, який там з'являється, а його там чимало. Зокрема, критику якості фортифікаційних споруд, яку озвучували українські політики, і правильно в чомусь робили. Антикорупційні активісти, волонтери, військові – всі про це говорили і правильно, що говорили. Але цим користувались росіяни.
В сравнении с 22 годом многое поменялось. Россия наступает методично, неторопливо, тщательно. Только за первые 3 дня наступления в Харьковской области российские войска продвинулись вглубь украинской обороны на 50 километров. Резервы Украины уже перебрасывают на оборону Харькова со всех участков фронта. Буданов сообщает, что они, резервы, уже на пределе. Война 21 века – это не покер с закрытыми картами и блефом, это шахматы. Побеждает тот, кто умеет стратегически мыслить. Тот, кто гонится за хайпом, имиджем, славой, овациями, успеха не достигает.
І паніка, росіяни це знають, це найстрашніший ворог в будь-якій ситуації, тим більше на війні. Росіяни про це прекрасно знають, і паніка – це така ж сама зброя для них, як і ракета, і КАБ. І ми, друзі, розумієте, маємо з вами навчитися впродовж цих 2,5 років протистояти їй і навіть більше використовувати проти самих окупантів. А для цього, повірте, підґрунтя шикарне є.
Вот эти ракеты дальнобойные, они могут поставить в очень сложное положение нашу оперативно-тактическую и армейскую авиацию.
Нашей стране мало не покажется.
Тож цьому фейку я ставлю 5 гойд із 10, бо подібні вкиди справді дуже небезпечні, особливо якщо їх підхоплюють всередині України, навіть ті, хто не розуміє, що підіграє росіянам. І наостанок запам'ятайте, із Насті Івлєєвої можна зробити дрон, а от з дрона Настю Івлєєву – ні. Будьте пильними і читайте ресурси Центру стратегічних комунікацій, аби бути стійкими до російської пропаганди. Побачимось!